Вітаю! Нам треба подати числа як відношення цілого числа до натурального. Давайте згадаємо, натуральне число – це числа, які використовуються при лічбі. Отже, у нас треба, щоб у знаменнику було натуральне число додатнє. Тоді ми запишемо. В знаменнику ми можемо поставити будь-яке число, ну, наприклад, одиницю, але щоб воно було натуральне. А також нам треба взяти ще запис, не обов'язково двадцять один. Нам треба отримати число двадцять один. То в такому випадку ми можемо записати, наприклад, збільшимо і чисельник, і знаменник два рази. Тоді що у нас буде? Наприклад, ми поставимо мінус, тут запишемо сорок два, відноситься до числа натурального два. Це теж буде сорок, мінус сорок два поділити на два, це буде мінус двадцять один. Тоді десять. Як записати десять? Перше, це додатнє число, тому тут випадків ніяких не буде, то ми можемо поставити десять перших. Але ж це не так цікаво. Давайте збільшимо, наприклад, у п'ять разів і чисельник, і знаменник. п'ятдесят відноситься до п'яти. Це теж буде десять. Тому в даному випадку давайте тут запишемо, що це десять, а тут у нас буде мінус двадцять один. Все правильно, те, що у нас було, те й вийшло. Коли мішане число, то мішане число спочатку треба перевести в неправильний дріб. три помножити на п'ять – п'ятнадцять, додати один – це буде шістнадцять. Отже, записуємо шістнадцять п'ятих. І це вже є представлення цілого числа до натурального. То в такому випадку краще поставити мінус шістнадцять поділено на п'ять. Давайте помножимо на два. Тоді буде мінус тридцять два відноситься к десяти. Це теж буде три цілих одна п'ята. Давайте перевіримо. тридцять два ми ділимо на десять і отримаємо три цілих дві десятих. Тепер скорочуємо на два і ми отримаємо три цілих одна п'ята. Як бачите, розрахунки у нас правильні. Це теж буде три цілих одна п'ята. дві цілих вісім десятих. Десятковий дріб, його можна сразу записати як двадцять вісім десятих. Ну, давайте скористаємо ще одну дріб, не обов'язково, щоб один дріб. Давайте другий запишемо. Помножимо на два і правий, і чисельник, і знаменник. Це буде п'ятдесят шість двадцятих. Давайте перевіримо. п'ятдесят шість треба поділити на двадцять. Зробимо це в стовпчик. п'ятдесят шість ділимо на двадцять. Тоді п'ятдесят шість розділити на двадцять – це буде по два. два помножити на двадцять – це буде сорок. Віднімаємо сорок, виходить шістнадцять. Що ж, ціла частина закінчила, ставимо кому, додаємо нолік, і тоді сто шістдесят розділити на двадцять ми будемо мати вісім. Мінус сто шістдесят. Отже, Ми теж отримали дві цілих вісім десятих. Якщо бачите, ми можемо записати це дробом як двадцять вісім десятих, або можемо це, це число записати як п'ятдесят шість двадцятих. Це теж буде подане дане число відношення цілого числа до натурального числа. Що ж, ми виконали з вами номер п'ятнадцять п'ять другого рівня складності. Якщо це математика, це тридцять один і п'ять. Ви можете декілька прикладів таких довести, записати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.